Вітаю! Сьогодні буду готувати котлети без грама м'яса. Це дуже смачно, рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Саме перше, що потрібно зробити, це відварити квасолю і також рис. Це я вже зробила. І тепер потрібно нарізати цибульку кубиком, а моркву натерти на велику терку. І тепер моркву і цибулю потрібно підсмажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і спочатку закидаю цибульку. Підсмажую до напівпрозорості і додаю моркву. Поки готується засмажка, потрібно через м'ясорубку перекрутити квасолю. Ось квасолю перекрутила. Тепер сюди додаю відварений рис, засмажку, вбиваю поки що одне яйце. Буду дивитися по консистенції. Якщо буде густий фарш, ще додам одне яйце. Додаю спеції, перчик мелений, трішки прованських трав і замішую фарш. Ще додам спецій трішки. Все за смаком. Ось фарш має такий вигляд. Я б навіть сказала, що можна обійтися і без яйця. І тепер можна формувати котлети. Мокрими руками формую котлетки. І обкачую в панірувальних сухарях. Ось виробила я котлети, тепер іду їх смажити. На розігріту сковорідку вливаю олію соняшникову і викладаю котлети. Довго такі котлети смажити не потрібно, так як фарш готовий. Просто смажу з обох сторін до рум'яного кольору. Ось погляньте, насмажила я котлет, який смачний мають вигляд. Клас.
А запах вам не передать. Це дуже смачно. Класно. Смачного!